В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра вперше відкрили алею героїв. На пам'ятних стендах історії тридцяти шести військовослужбовців. Вшанувати героїв небесного воїнства зібралися рідні та побратими. Серед них Владислава Кучерява, жінка коло портрета загиблого двоюрідного брата. Сергій Сесь був сиротою, служив у поліції, а до війська долучився ще за часів АТО.
А він починав з Мар'їнки, Авдіївки, був на всіх гарячих точках Донецької області. А після повномасштабного вторгнення він перейшов до п'ятдесят четвертої бригади батальйону К два. Його шлях був нелегкий, але він завжди був на позитиві, він завжди був усміхненим, ніколи не втрачав надію, завжди вірив в перемогу.
З початком Великої війни Сергій знову опинився на передовій. Там, в районі Мар'їнки, згадує сестра, підібрав мале собача, яке ніколи не полишало свого господаря, навіть на позиціях, аж до самої загибелі воїна.
Він сказав, що я тільки її побачив, вона моя. Каже, я зразу поняв, що вона моя. А, назвав її Гердою. Він багато про неї розповідав, як вони були в окопі, в бліндажі, вона постійно давала знак, вона чуяла, що ща, зараз щось буде. І так от вона була їхньою, як скажімо, талісманом. Залишалася з ним до самого останнього моменту. Після його загибелі на слідуючий день я її забрала, а вона зараз проживає в мене.
Серед стендів із зображеннями спочилих героїв історія Сергія Леути. У воїна на позивний «Псих» залишились дружина та чотирирічна донька. Їх і пішов захищати у дві тисячі двадцять другому році, долучившись до лав територіальної оборони.
Кожен день при можливості він телефонував, коли був зв'язок. З донечкою спілкувався по відеозв'язку, коли була можливість, але майже кожен день.
Сергій Леута на фронті був водієм, вивозив побратимів із гарячих точок Харківської, Луганської та Запорізької областей. Мріяв про власну справу. У цивільному житті керував вантажівкою, все для забезпечення родини. Але минулого року його життя обірвала одна з ворожих атак.
Я, мабуть, підняла пів України, знайшла номери всіх, кого мені було потрібно, і тоді мені вже хлопці сказали, що, на жаль, сьомого жовтня ввечері він загинув. У нас була щаслива родина, і для нас він завжди буде живий. Він досі для мене, для дитини моєї, він, вона знає, що татко живе на небі і оберігає нас звідтиля.
Експозиція історії героїв створена у співробітництві між сім'ями полеглих, побратимами та міською владою. Мета проєкту – зберегти пам'ять про військових та підтримати їхні родини.
Знайомимося з, з родинами загиблих, приймаємо заявки для того, щоб розміщати кожного героя і подалі.
Проєкт «Алея героїв» покликаний вшанувати пам'ять кожного дніпрянина, який віддав своє життя в В цій війні, в боротьбі за свободу і незалежність нашої держави і за те, що, власне кажучи, Дніпро і надалі залишався мирним тиловим містом.
Банери планують повсякчас оновлювати. Задля цього районна адміністрація звертається до родин воїнів з проханням ділитися історіями своїх героїв. Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.